Думка про те, що я можу сидіти навпроти свого майбутнього чоловіка, така сюрреалістична.
Знайти людину, з якою можна бути до кінця.
Підходяща жінка побачить мою душу, моє серце.
Думаю, це величезна перевага, що чоловіки не бачать мене.
Вітаємо на шоу «Любов сліпа. Німеччина».
Привіт.
А це хто?
Привіт.
Привіт.
Дуже мило. Привіт.
Привіт.
Вітаю.
Вітаю.
У мене не було стільки побачень.
Привіт.
Я завжди сплю голяка.
На жаль, це не для мене.
Привіт, привіт. Так.
Це мене заводить.
І ти ніколи не казала «я тебе люблю»?
Мені цікавий внутрішній світ людини, її душа, її цінності.
Тож ти шукаєш милого покидька.
Я постійно думаю, який він має вигляд.
Можливо, я маю вигляд бабія, але я зовсім не бабій.
У нас є зв'язок. Його можна відчути навіть через стіну.
Я відчув, що починаю закохуватись.
І я хотів би запитати тебе, чи будеш ти моєю дружиною?
Так. Так. Так.
Перша ніч була чудова.
Здається, ми давно знайомі. У мене точно метелики в животі. Ти уявляєш, що матимеш ідеальну історію кохання, але чомусь усе вийшло інакше.
Я прийняв неправильне рішення.
Це було дуже незручно.
Ти почуваєшся комфортно?
Але весь цей час є інша жінка.
Я не можу вступити в шлюб без повної довіри до тебе.
Сьогодні ми побачимо, чи справді любов сліпа.